Попробую дуже коротко вам розповісти про камери відеонагляду, бо дуже великий вибір якби є. Є і автономні повністю, і так, якби звичайні стандартні Wi-Fi камери, різні двойні, тройні і чотири камери в одній. Тобто, ну, кому яку підібрати, дуже тяжко, я так розумію, для людей, ну, вибрати певну модельку, яку потрібно. Так, трошки одним словом постараюся вам розповісти про деякі одинарні, двойні, тройні. Тобто, давайте стандартно. Коли у вас невелике приміщення, просто один заїзд звичайний. Е, якщо потрібно не на велику відстань, тобто у нас от є такі стандартні, е, от номер один, одинарна п'ятимегапіксельна. Тут у нас цю ми пропустимо, тут двойна. Одинарна чотирьохмегапіксельна, знову ж таки одинарна чотирьохмегапіксельна. Ось тут у нас іде трьохмегапіксельна, це вже малесенька. Міні її можна десь приміняти в приміщеннях. Даже вона буде більш там лучше дивитися, бо вона дуже малесенька порівняно. І ці камери, як би вам сказати, можна собі встановити, тобто коли вам потрібно, щоб прямо стояло, собі знімало, але коли ви захочете, можете повернути в другу сторону. Якщо вам потрібно зайняти трошки більшу територію, тоді вам як мінімум потрібно зо дві камери, двойну, щоб була. Наставити в одну сторону, а нижню, відповідно, собі смартфоном можете собі повернути, куди вам потрібно. І так ви захватите більшу частину території. А коли вже вам потрібно, ну, якби ще більше території, ну, я вам зараз розповім. Так, в загальному, по-швидкому. Зараз про, дві, про подвійні розповім. Дивіться, є вони якби стандартні, повністю автономні, з сонячною панелькою, всередині стоять акумулятори. І є також отакі стаціонарні, звичайні від розетки двісті двадцять Wi-Fi. І в нас так само кабельне, кабельні, інтернет майже у всіх камерах є. Тут на це не звертайте увагу. Дивіться, кожну камеру, яку я показую, пронумерована. Якщо вас якась зацікавить, ви собі можете просто писати мені, я вам відповім, яка цінова категорія і більш детально про ту камеру. Значить, автономні також такі є повністю або Wi-Fi, або чотири джі. З двойними камерами ми закінчили, ну є багато великий вибір двойним. Далі, дивіться, є тройні камери. Щоб вам пояснити, ось дивіться, от тройна камера, великий кут огляду. Тобто, коли у вас більш широке подвір'я, більше охватити потрібно. І також нижню поворотну собі маєте. Без гібридного зуму. Тобто це на відстань таку стандартну, невелику, щоб там дивитися, ну, двадцять метрів. Якби стандартно вам буде вистачати повністю, можливо, і далі.
Це в нас ідуть тройні, також є такі самі тройні з, з гібридним зумом. Зараз вам покажу. Ось дивіться, під номером дев'ять. Бачите, тут у нас іде нижня вже двойна гібридний зум. Тобто в нас тут десятикратне зближення, воно не розпливається, нічого, дуже чітка, гарна картинка виходить. Вже в цій камері ви набагато далі можете побачити там, ну, будь-яку картинку, щоб ви собі розуміли за рахунок ось цієї подвійної камери, із-за цього гібридного зуму. Також є наподобі такої самої, ось номер одинадцять. Також дивіться, широкий об'єктив, кут огляду буде. І тройна вже, тройний гібридний зум. Тобто тут ще далі набагато можна побачити. Якщо буде більш цікаво, більш детально, щоб подивитися, розказати, я вам, якщо буде багато коментарів, я вам просто зніму відео да і покажу вам в реальності, як воно показує, наскільки там більший той зум, ну дуже далеко буде видно, я вам скажу. Тобто в реальному часі ви можете дуже далеко зближувати і бачити реальну картинку, як воно є, і ну, далеко видно просто. Так, значить, про такі камери розповів. Ось така у нас іде. Ось така з гібридним зумом двойним і ось така з тройним гібридним зумом. Далі, в кого більший кут огляду потрібно, ну, як вам сказати, майже на перехресті, або навіть на углу будинку, і вам потрібно майже всю територію захватити, то можна дивитися ось такі камери. Вони наподобі ось цих будуть. Е, значить, зразу скажу, ці по чотири мегапікселі йдуть. Кожен об'єктив по чотири мегапікселі. Тут а далі в нас йде по п'ять мегапікселів, і тут у нас виходить так само гібридний зум нижня йде. Ось це в нас буде так, наподобі як ця. Тобто тут йде двойна камера, і ось тут йде двойна камера. Різниця в них те, що ми можемо ось ці бокові повернути в любе місце положення. Мені незручно трошки однією рукою. В любе місце положення, яке вам потрібно. І з-за цього воно дуже практично. Так що можете звернути увагу на такі камери, також дуже добра цінова категорія, якби стандартно буде така сама, як і в цих. Про те, що ви можете собі розвернути самі об'єктиви. Далі, дивіться, тут у нас виходить, так як я казав, одна камера, друга камера і ось тут дві камери. Дивіться, ще є на подобі такої самої, ось чорна. Тільки тут ще на одну камеру більше. Ось тут у нас по центру стоїть камера, тут вже нема. Бачите?
І що виходить? Тут ми так само бокові можемо обернути в будь-яку сторону. Нижня в нас гібридним зумом на велике зближення, поворотні, так же, як і в тій. Просто що ми ще маємо е, цю центральну камеру, коли ми обертаємо центра, е, нижню центральну в будь-яку сторону, ми собі бачимо все рівно, що в нас робиться на даному етапі по центру, як було. Тобто ми не втрачаємо картинки. Це також дуже практично, ну, звичайно, все ціна від того починає рости. І ось ці всі в нас йдуть ручні поворотні, тобто ми собі наставили якесь положення, і воно в тому положенні стоїть. Ну, є також автономні повністю. Ну, не автономні, автономні повністю також я розповім пізніше, але є такі, що бокові повертаються. Теж дуже цікавий варіант, і теж вони по п'ять мегапікселів. З гібридним зумом вже повністю йдуть. Ось дивіться. Ось ці камери, я вже на них відео знімав. Бачите, тут у нас виходить, тут подвійна йде бокова одна, центральна подвійна і слідуюча бокова також подвійна. І по центру також є камера. Ми, тобто, виходить, майже повністю, якщо, якщо ми чіпляємо десь на углу, ну не на углу, навіть на стовп, на якомусь перехресті, ми можемо вхватити повністю майже все по кругу, воно буде там ззаді трошки мертва, ну, зона, що вона не побачить. А так, в загальному, що я її тестував, майже все видно по кругу. Дуже цікавий варіант, я вам скажу, і в кожній камері з цих поворотних вони всі йдуть автоматично, їх можна повертати смартфоном. Це дуже практично, дуже добре, відео є, там я дивився і закидав і в YouTube, і в TikTok. Якщо цікавить, прогортайте вниз, подивитися більш детально, як вони працюють, як я їх підключав. Значить, що скажу, це все наружні камери, стандартні, Wi-Fi. Також тут у нас іде, бачите, можна звичайний кабель давати, інтернет або Wi-Fi, або а це стандартний блок живлення. Тут нічим не відрізняється від всіх остальних. Якщо цікавить дана моделька, ось є номер, номер камери, пишіть в коментарях, я вам розповім більш детально, якщо щось цікавить. І наподобі таких камер можу ще показати ось такі повністю автономні. Є ось такі, такого плану і ось такого плану. Там вони не суттєво відрізняються, просто по самому вигляду, по самих поворотах. Тобто тут вже йдуть вони з панельками, монтовані всередині акумулятори, що в одній, що в другій. І також зверніть увагу, тут є камера один, два, три. Три камери, по центру не камера, це йдуть прожектори просто. На них також відео знімав. Тобто, ну, дуже багато Всього знімав. Якщо цікавить щось, просто запитуйтеся, вам розповім. І будемо підбирати якусь дану модельку. Це ще не всі модельки, що можна вибрати. Кажу, це все йде бюджетні варіанти. Це є недорогі варіанти, хто хоче щось, щось недороге і, ну, як би сказати, щоб собі поставити, щоб воно працювало. Я вам скажу, на дачі, на дачі ось така у мене стоїть. Ось така бюджетна камера. І вже вона у мене два роки стоїть, і слава Богу, немає проблем з нею. Працює, в будь-який час заходжу, все записує, все пише. Ну, якби так. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в коментарях, допоможу вам щось підібрати. Поговоримо, поспілкуємося і виберемо певну модельку, яку для вас буде потрібно. Всім до зустрічі, пока.